Цікавого і життєрадісного дня понеділка, новий тиждень. Слухайте, я побачив для себе, відколи знімаю ці відео зранку, то аж сам маєш настрій справді наново тиждень проживати, коли так, так благословиш. Слухайте, ну це ж нові можливості, новий тиждень, нові ви, нові ідеї, <clears throat> нові виклики, нові терпіння, нові страждання, але й нові сили. Тому спокійно. Сьогодні тішимося словом із Єзекіїла, вісімнадцята глава, двадцятий і двадцять перший вірш. Такі цікаві слова. Той, хто згрішив, мусить умерти. Син за провину батька свого не буде відповідати. Батько за провину сина не буде відповідати. Праведність зостанеться з праведним, а гріховність із грішником. Це так файно. Праведність залишиться з праведним, а гріховність із грішником. Коли ж злий відвернеться від своїх гріхів, яких накоїв, буде пильнувати всі мої установи, чинити за законом та справедливістю, він буде жити, не умре. І всі переступи будуть пробачені. Як це файно. Праведник, <clears throat> праведність залишиться з праведником, а грішність з грішником, але є можливість вилізти з цього. Послухайте, бо у нас може бути спокуса така виникати, що ми так залізаємо в життя один одного, що забуваємо за, за собою пильнувати. Але це важливо пригадати собі. Цей віршик добре би на пам'ять знати. Праведність лишиться з праведником, а грішність з грішником. Але для грішника є надія. Можна завжди з того вилізти, що ти начудив. <clears throat> Тому не дивімося в чужий город. Не дивімося, хто як живе. Насамперед дивімося, як я живу. Справді, бо коли <clears throat> я, ти є в середовищі тих людей, які над собою працюють, які дійсно бачать себе, бачать свої справи, бачать плоди своїх учинків і працюють над собою, то там і легше зреалізуватися, там легше брати приклад один від одного. А коли ти є в середовищі людей, які лише дивляться на інших, а як там інше, а що інше, то це заносить. Тому нехай цей тиждень буде часом, коли будемо особливим чином дивитися один, кожен за собою. Кожен за собою насамперед. А по-друге, пильнувати, чи я живу у праведності, чи в, грі... чи в грісі. Якщо в праведності, то зростати в ній. А що таке праведність? Ну це так, як Бог каже жити. А що таке гріх? Іти проти Бога, іти проти тих речей, які Він нам приготував, проти Його волі. А, і, і, а якщо ти бачиш себе, що ти застряг у чомусь злому, то ви, вилазь з гріха.
Просто викинь перед Богом білий прапор, не, і, і розкайся. Тобто більше цього не роби. Тікай від злого і більше цього не роби. Шукай покаяння, шукай примирення з Богом. І тоді він тобі дасть можливість із цього вилізти і дасть тобі можливість не застрягти. Але пам'ятайте, праведність залишиться з праведним, а грішність ні, або злість із злим. Ось чому так важливо тікати. Бо ми не знаємо, коли станемо перед Богом. Ми не знаємо, коли закінчиться, нас покличуть додому, коли закінчиться наше життя, і треба буде якось розрахуватися. Тому перевірте, у чому зараз живете. Якщо у праведності, то супер, йдіть на глибину, йдіть на зростання. Якщо у, у грішності, то розкаюйтеся. Розкаюйтеся, бо не треба, не треба чекати завтра. Давайте вже сьогодні. І тому не дивимося в чужий город, дивимося на своє серце, дивимося, в якому я стані. Якщо у доброму, то ура, алілуя, побігли вперед, погнали наших городських, наші будуть спереду. А якщо у злому, то розкаятися перед Богом, перед ближнім і жити життям чистим. Будьте благословенні, будьте чисті. Майтеся файно і мир вам!